Усіх вітаю на моєму каналі, де ми будемо вирощувати усе, що попадеться під руку. І сьогодні ми з вами спробуємо виростити абрикос прямо у себе вдома. Мені писали багато коментарів, щоб я його виростила. Один раз я пробувала і нічого не вийшло. Тому на цей раз ми будемо не просто висаджувати у землю, а робити стратифікацію. Для цього я дістала кісточки, промила їх і замотую у серветку, яку далі зволожую і кладу все це у пакет. Що таке взагалі стратифікація? Це передпосівна обробка насіння. Тобто насіння, яке важче пророщується, витримують у холодних температурах від одного до декількох місяців. Я особисто взагалі забула про ці кісточки на вісім місяців у холодильнику. У мене, як ви знаєте, дуже багато відзнятого контенту і дуже багато рослин, і про ці кісточки я реально забула. І подивіться на цю мумію, що трапилось за вісім місяців у холодильнику. Одна кісточка з чотирьох покрилася цвіллю, а усі інші проросли. Вам, звичайно, не обов'язково тримати вісім місяців у холодильнику, варто потримати хоча б декілька тижнів або місяць. Для посадки я підготувала три невеличких стакани, висаджую кісточки і зверху також засипаю все землею. Усе це діло поливаю і ставлю на світло. Вже через декілька днів з'явився перший паросток. Він дуже швидко росте. І ось так він виглядає прямо зараз. Можу сказати, що цей експеримент вдався. Якщо вам подобається контент про рослини і про вирощування різних екзотів, то слідкуйте за мною у інших соцмережах. І напишіть у коментарі відео про вирощування чого ви б хотіли ще побачити.